Всім привітики! Рада знову вас вітати на моєму YouTube каналі. Я та моя основна хеллоуінська декорація містер Салім. Да, містер Салім. Сьогодні трішечки розкриємо тему, яка, в принципі, може лякати багатьох людей. Але якщо зрозуміти, що з цим робити, як з цим поводитись, в принципі, якість життя може набагато покращитись. І ми сьогодні будемо говорити про стосунки з людьми з межовим розладом особистості. Я Оля, психолог в методі схеми терапії, ка пе те та АКТ, терапії прийняття та відповідальності або прийняття та зобов'язання. В своєму попередньому відео я розповідала, як жити, маючи межовий розлад особистості. Сьогодні ми поговоримо про те, як жити з людиною, в якої межовий розлад особистості. Взагалі, чим характеризується межовий розлад особистості? Ми знаємо, що це про труднощі з регуляцією своїх імпульсів, труднощі з регуляцією афектів, взагалі з емоційною регуляцією. Саме тому межовий розлад особистості, він характеризується такими нестабільними стосунками. Людям з межовим розладом особистості дуже важко побудувати стосунки через таку свою імпульсивність. Та імпульсивність – це не лише там імпульсивний шопінг, наприклад, чи імпульсивне заїдання чогось. Це також труднощі в стримуванні свого імпульсу злості, тому що межова злість, вона не схожа на будь-яку іншу. Це така чиста лють, це чистий афект, який не має форми. І хоч людям з межовим розладом дуже важко будувати стосунки, але ще важче їм витримувати самотність. В багатьох підручниках, в тому числі в ді ес ем п'ять, це критерії для діагностики тих чи інших розладів, вказано, що межовий розлад особистості – це про страх покинення. Але я би трішечки тут посперечалась, ну хоча та, там страх покинення є теж, але він не настільки сильний, як страх самотності. Людям з межовим розладом особистості дуже важко перебувати наодинці, вони намагаються якомога більше уникати цієї самотності і за допомогою створення е, стосунків вони намагаються заповнити порожнечу всередині. Тобто це є таким е, найчастішим коупінгом у людей з межовим розладом особистості. Давайте зазначимо обов'язково, що межовий розлад – це спектр, і в залежності від сили прояву тих чи інших симптомів буде означати, на якій точці спектру знаходиться людина. В принципі, якщо це десь точечки такі на початку до середини, ці люди, в принципі, можуть будувати такі довготривалі стосунки. Але людям, які знаходяться в стосунках з людиною з межовим розладом особистості, досить непросто буває в цьому стосунку. Чому? Знову ж таки, через труднощі з контролем імпульсів людини з межовим розладом особистості і Частими змінами настрою. В схемотерапії ми пояснюємо ці часті зміни настрою перемиканням режимів, тому схемотерапія загалом дуже добре працює з межовим розладом особистості. Також, якщо у вас діагностовано цей розлад або в когось з близьких, я дуже раджу йти в ді бі ті-терапію, діалектичну поведінкову терапію, це терапія тренінгу навичок, яких теж так бракує людям з межовим розладом особистості. Отже, поговоримо про стосунки з людьми з межовим розладом особистості. Взагалі ці стосунки, вони непрості, спілкуватися з цими людьми непросто через те, що ем ер о характерно частими вибухами злості, різкими змінами настрою, підозрілістю, імпульсивністю, непередбачуваними вчинками, самопошкоджуючою поведінкою та такою непослідовністю в спілкуванні. Загалом, якщо брати людей з межовим розладом особистості, це такі досить чутливі, вразливі люди, вони дуже емпатичні, в стосунках вони дуже багато віддають, вони ніжні, зазвичай вони тактильні. Коли з'являються проблеми, тоді, коли людина з ем ер о в кризовому стані, коли спрацьовує якийсь тригер, якась емоційна кнопка, і в цій людини вмикається режим або частка розлюченої дитини, злої дитини, або самотньої дитини. Ну, вони там зазвичай поряд йдуть, тобто якщо людина з ем ер о в кризовому стані, з таким сильним неконтрольованим проживанням злості, там завжди за цією злістю є теж відчуття е, своєї вразливості, самотності, відчуття, що її ніхто не розуміє, відчуття покинутості. В схемотерапії ми говоримо, що таким чином могла активуватись схема покинення або ж інші схеми, які належать до схем такої ненадійної прив'язаності. Про схему покинення та ці інші супутні схеми ви можете подивитися теж у моїх попередніх відео про схеми. Для комунікації з межовими людьми в кризовому стані розробили певну систему, яка називається SET-UP. SET-UP – це абревіатура, і англійською, звичайно, її легше розшифровувати, тому що літера S відповідає за support, підтримку, літера E відповідає за empathy, співчуття, і літера T відповідає за truth, правда. Правда. І up – це understanding, розуміння, та perseverance – наполегливість щодо цілі. І зараз ми розберемо, що це таке. Як я і зазначала попередньо, люди з межовим розладом в кризовому стані відчувають, крім такої злості і фрустрації, крім цієї люті, вони відчувають в цей момент жахливу самотність. Тобто по певних тригерах, по певних емоційних кнопках підтягується їхній емоційний попередній досвід, А ми знаємо, що ем ер о – це зазвичай розлад, який діагностують людям дуже зраненим, травмованим, в яких було дуже непросте дитинство, та непростий такий життєвий шлях, непростий цей період формування їхньої особистості. Крім цього відчуття жахливої самотності, вони відчувають, що їх ніхто не розуміє, вони проживають сильне відчуття безпомічності. Слово «сет» можна собі уявити як такий трикутничок, і там має бути три складових: співчуття, підтримка від першого лиця та правда. Співчуття, підтримка, правда. І це все має застосовуватися разом в комунікації з людиною з межовим розладом особистості в кризовому стані. Ми починаємо з підтримки, так як людина з межовим розладом особистості в кризовому стані відчуває, що їх ніхто не розуміє, вона відчуває дуже сильну свою самотність. Ми своєю підтримкою показуємо таке особисте вираження своєї стурбованості. Та, тобто ми можемо сказати, я насправді стурбована тим, як ти себе почуваєш. Коли ми говоримо про співчуття, ми хочемо показати, що ми розуміємо цю от хаотичність почуттів людини з межовим розладом особистості. І ми можемо це визнати, там, сказати, та, я бачу, що ти злишся, я також розумію, що ти дуже розгублений чи розгублена в цій ситуації, або там відчуваєш дуже сильну безпомічність. Можна просто сказати, мабуть, ти себе зараз жахливо почуваєш та через суміш ось цих емоцій. Е, хотілося б зазначити, що важливо не плутати співчуття з жалістю. Люди з межовим розладом особистості не люблять, коли їх жаліють, е, і для них це відчувається якось принизливо. І коли ми говоримо про співчуття, ми можемо зробити акцент на такому болючому досвіді людини з межовим розладом особистості. Коли ми переходимо до пункту «правда», ця частинка нашого послання має містити розуміння відповідальності межової особистості за свої дії. Так, вона не винна, що в неї є такі емоційні реакції, але вона вже відповідальна, що з цим робити і як далі планувати ті чи інші ефективні дії щодо цієї ситуації. Ми в такі моменти признаємо існування цієї такої практичної проблеми, та, яка виникла, яка стала тригером до такого стану людини з межовим розладом особистості, і звертаємось до такої практичної, об'єктивної сторони з посланням, як цю проблему вирішити. Наприклад, там вже після того, як ми висловили там розуміння, співчуття, підтримку, часточка правди буде звучати як ось що сталося, наслідки цього ось такі, ось що я можу зробити, а що ти будеш робити. Взагалі, оця частинка правди, вона така найважча, але вона і є найважливішою. Межовій особистості важко, може бути важко прийняти цю частину, тому що Їй е, дуже непросто, і якась частина її особистості може уникати дивитись на ці наслідки або заперечувати їх. Тут є ще моменти. Якщо в процесі цієї комунікації ви чуєте від межової особистості «тобі байдуже», значить їй не вистачило підтримки, і частина підтримка потребує такого повторення, закріплення, можливо, ще десь якихось слів, якихось посилань, які б підходили в цей момент межовій особистості. Якщо ви чуєте від людини з МРО «ти не знаєш, як мені», значить десь е, трішки потрібно підкріпити частинку з співчуттям. Також хочеться зазначити, що більша частина такої драматичної поведінки людей з межовим розладом особистості пов'язана з безперестанним пошуком чогось, щоб заповнило пустоту всередині них. І зазвичай такими двома коупінгами, які вони використовують найчастіше, є або психоактивні речовини, або стосунки. Ще хотілося би поговорити трішки про те, як близьким людям межової особистості допомагати справлятись в стосунках з таким явищем, як межова лють. Це один із симптомів межового розладу особистості, це така неконтрольована сильна злість, сильний гнів, який може не мати якоїсь форми, тобто це чистий афект, людина в цьому афекті може, там, я не знаю, швиряти речі, бити стіну, бити інших людей і так далі. Погрожувати розправою, погрожувати розправою над собою, та, тобто вони можуть погрожувати, причинити шкоду собі. Дуже часто ця межова лють вмикається на певний тригер, на певну емоційну кнопку і може бути неспіврозмірна самій ситуації. Що тут важливо? Важливо не відкривати зустрічний вогонь. Тобто, коли ми помічаємо, що в людини спрацював цей тригер, вона зайшла в цей свій режим розлюченої дитини, да, ми це так в схемотерапії називаємо, важливо дати цьому вогню так потрішечки згаснути. Та, тобто цей афект буде прожитий людиною і далі е, говорити з нею вже на рівні дорослий-дорослий варто буде пізніше, тому що в цей момент вона не перебуває в своїй такій здоровій часті. Тобто нема сенсу в якихось дискусіях, дебатах, нема сенсу з нею говорити в цей момент мовою розуму. Важливо просто дати цій людині простір для цієї такої своєї вентиляції злості, і потім цей ефект заспокоїться. Чим ще характерний межовий розлад особистості? Це дуже часті зміни настрою, тобто людину катає на емоційних гойдалках е, її розлад, на жаль. І людині з цим самій дуже важко.
Це можуть бути зміни цього настрою з крайнощі в крайнощі за день, декілька разів. І людям з ем ер о в цьому самим досить непросто. Дуже важливо це не ігнорувати, розуміти, що це є частина розладу, допомогти людині звернутися до спеціаліста, так щоб і не знімати відповідальності за ці стани в людини з межовим розладом особистості, і показати, що ви не є байдужими до цих її станів. Коли людина буде краще розуміти свої тригери, ви зможете домовитись про моделі відреаговування нею та поведінки нею в тих чи інших її емоційних станах. Найважливіше тут це досягнути такої постійності. Ще межовий розлад, він характерний тим, що ці люди, вони десь не вірять в постійність, через це вони такі дуже часто підозрілі, параноїдальні інколи навіть. Ем, через це ви можете чути по декілька разів за день, чи ти мене любиш і так далі. Вони не вірять у цю таку постійність. І розуміння межовою людиною зміни своїх станів, тригерів своїх може допомогти досягнути цієї послідовності і відчуття надійності в поведінці з собою та інших з собою та в своєму стосунку з іншими. Ще один момент, поговоримо про імпульсивну поведінку, про імпульсивність людей з межовим розладом особистості. Дуже часто ця імпульсивність з'являється, коли життя починає в них налагоджуватись. Межовим людям дуже складно витримувати спокій, рутину, коли нічого не відбувається. Їхня нервова система відчуває, на жаль, безпеку в хаосі, і ця імпульсивність, вона буде націлена на те, щоб шукати цього хаосу. Це не означає, що вони по-іншому, наприклад, ніколи не зможуть, але якщо це там межова особистість на початку розуміння свого діагнозу, на початку роботи з ним, то так, це такий буде досить довгий і непростий шлях, і нервовій системі все одно потрібно буде давати трішки таких от яскравих емоцій, просто подивитися більш такі корисні варіанти коупінгів з оцим відчуттям неспокою, коли вони знаходяться в такій рутині, в стабільності. Ці люди можуть, правда, відчувати себе некомфортно без кризового стану. І коли ми бачимо, що імпульсивність людини з межовим розладом особистості десь пов'язана з тими чи іншими ситуаціями в житті, тобто ви бачите якусь циклічність, коли наростає в неї ця напруга і коли з'являється ця імпульсивність, немає сенсу якось там просити чи погрожувати. Тут дуже важливо використати ту ж саму техніку setup, І ми підкреслюємо свою турботу про цю людину, да, даючи їй підтримку, даємо їй співчуття, даємо їй, знаєте, відчуття такого нашого розуміння, що ми бачимо, і що в якийсь момент вона починає відчувати, що їй там не влаштовує її життя. І коли ми підходимо до цієї частинки «правда», та ми їй кажемо, що у нас є певне незадоволення, дискомфорт через таку її поведінку в стосунках, через те, що відбувається, і висловлюємо таку свою гостру потребу щось з цим зробити. Можна допомогти людині з МРО передбачити спалах її імпульсивності, десь підкреслюючи певний її попередній досвід, та, тому що там цій людині може бути важко відслідковувати таку циклічність, ці свої тригери, а збоку це може бути там простіше побачити, видніше. От, але все ж було б добре, щоб людина з МРО теж працювала з цим самотужки, там, відвідуючи терапію, досліджуючи ці свої тригери і працюючи з імпульсивною поведінкою. Є дуже багато технік в самій схемотерапії, також акт-терапія дуже добре працює з контролем імпульсів, ну і, звичайно, діалектично-поведінкова терапія. Хочу зазначити, що стосунки з людиною з МРО можуть бути дуже класними, дуже ніжними, сповненими любові. Якщо ви партнер з надійним типом прив'язаності, це теж допоможе зцілити людині з МРО її тип прив'язаності. І загалом така от любов, прийняття вони зцілюють. Тому, в принципі, стосунки з цими людьми побудувати, по-перше, можна, по-друге, ці стосунки можуть бути дуже хорошими, якщо ми розуміємо особливості цієї людини. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Буду дуже вдячна за вашу підтримку коментарями, лайками. Також можете підтримати канал за посиланням на баночку. Не знаю, чи ви помітили, але якість стала трішки кращою. Всіх обіймаю і до нових зустрічей!